Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Енріке приголомшив ПСЖ своїм рішенням. Шахтар полює на одноклубника Роналду. Ярмоленко розкрив правду про відхід із «Динамо». Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Випуск вийшов дуже цікавий, тому беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Андрій Шевченко розповів про вартість проведення номінально домашніх матчів збірної України за кордоном. Ми витрачаємо величезні кошти на ці матчі, не маючи можливості заповнити стадіони. Для нас зіграти домашній матч на чужому полі коштує приблизно у 5 разів дорожче. Наші спонсори перебувають у країні, де йде війна, їхні ресурси обмежені. Я не можу звернутися до уряду з вимогою виділити гроші, оскільки їхня увага зосереджена на порятунку країни. Ми повинні робити все можливе в межах власного бюджету і покладатися на приватні пожертви для наших соціальних проєктів, сказав Андрій Шевченко. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що Олександр Шовковський не розглядає варіант остаточного відходу з «Динамо». Екс-наставник білосиніх зберігає прив'язку до клубу і не поспішає з різким кар'єрним рішенням після завершення роботи в першій команді. Подальші кроки Шовковського залежатимуть від умов та формату можливої співпраці, повідомив журналіст Ігор Циганик. Молодий тренер не демонструє намірів повністю закрити для себе динамівську сторінку. При цьому в клубі, за наявними даними, коректно закрили всі фінансові зобов'язання перед колишнім наставником, без конфліктів і компенсаційних суперечок. Контракти з тренерським штабом були розраховані до кінця сезону, і клуб виконав свої зобов'язання в повному обсязі. Наскільки я розумію, Шовковський планує залишатися в «Динамо». На яких умовах сказати не можу, але його досвід дуже цінний. Він працював у збірній України, працював із Луческу та виграв чемпіонство. Це серйозна база для подальшого зростання, пояснив журналіст. Шовковський очолював киян у сезоні 2024-25 та привів команду до чемпіонства в УПЛ. А співпраця була припинена після поразки від Омонії в лізі конференцій, що не перекреслило його статус у середині клубу. Друзі, а як ви гадаєте, чи може Шовковський ще раз очолити «Динамо»? Йде процес. Наставник Евертона Девід Моєс заявив, що клуб працює над продовженням контракту з захисником збірної України Віталієм Миколенком. Нагадаю, чинна угода між українцем та ірисками розрахована до літа 2026 року. Ми ведемо перемовини з Миколенком. Вони тривають, ми робимо багато чого за лаштунками. Ми не виходимо на публіку і не обговорюємо їх постійно, але вже досить давно триває багато процесів. Сподіваємося, що ми знайдемо рішення швидше, ніж пізніше, приводить слова Моєса Ліверпуль Еко.
Несподівано, як повідомляє Ель Національ, головний тренер ПСЖ Луїс Енріке відхилив рекордну фінансову пропозицію від парижан, яка зробила б його найвисокооплачуванішим наставником у світі. Фахівець відмовився продовжувати контракти на тривалий термін, попри величезні гроші. Він пояснив, що не хоче бути зв'язаним довгостроковим контрактом і віддає перевагу коротшим угодам, де може по-справжньому контролювати свій шлях у футболі. Це рішення стало несподіванкою для клубу, який бачив у ньому ключову фігуру свого проєкту. Парижани сподіваються, що Луїс Енріке ще прийме пропозицію та підпише нову угоду. Владислав Велетень розповів, чому не вдалося пробитись до основного складу «Динамо». Я рік був травмований, переніс дві операції. Повернувся якраз на останні півроку контракту, який провів непогано, але цього було замало. Двері у першу команду для багатьох тоді були зачинені. З нашого віку пробився тільки Забарний. Була велика конкуренція. Це ще часи перед Великою війною, інші бюджети, легіонери. Якби існував дублюючий склад, гадаю, ми продовжили контракт, і я мав би ще 2-3 роки, щоб довести свою корисність. Але дублів не було. Чорноморець, де тоді тренером був Мороз, мене брати не захотіли, а залишатися без практики я сам не хотів, сказав Владислав Велетень. Цікаве підсилення, як повідомляє Трансферфіт, Шахтар хоче підписати одноклубника Роналду, лівого вінгера Аль-Насра Веслі. На 20-річного бразильця також претендують грецький ПАОК, португальський Спортінг та турецький Самсунспор. Аль-Наср готовий відпустити Веслі, але тільки на правах оренди, щоб він отримав досвід на високому рівні. У нинішньому сезоні Веслі зіграв 12 матчів за Аль-Наср, у яких забив 4 м'ячі та віддав одну гольову передачу. Трансфермаркт оцінює його вартість у 5 мільйонів євро. Вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко відреагував на інформацію, що з'явилася про можливе продовження кар'єри в Казахстані. Останніми днями в ЗМІ активно обговорювали варіанти з інтересом з боку Актобе. Клуб із Казахстану нібито розглядає українця як потенційне посилення складу, повідомляє «Динамо Київ» від Шурика. Чутки про можливий трансфер Андрія Ярмоленка посилилися на тлі активності казахстанського клубу на трансферному ринку та обговорень майбутніх кадрових рішень. При цьому чинний контракт футболіста з «Динамо» розрахований до літа 2026 року, а сам футболіст продовжує залишатися важливою фігурою для київської команди в поточному сезоні. Інтерес до Ярмоленка пов'язують із можливими змінами в структурі Актобе та курсом клубу на запрошення відомих виконавців. Про перехід в Актобе я нічого не знаю, ніяких переговорів зі мною не було. Про футбол Казахстану, звичайно, чув, але зараз я гравець «Динамо», заявив Ярмоленко. Контракт хавбека з київським клубом закінчується наприкінці поточного сезону. Раніше повідомлялося, що після цього Ярмоленку можуть запропонувати адміністративну посаду в «Динамо».
Нападником Зорі Пилипом Будківським цікавиться іноземний клуб. У коментарі українському футболу гравець підтвердив інтерес з боку казахстанського Іртиша. Інтерес є. Вони телефонували, готові сплатити за мене невелику компенсацію. Розмовляю також з керівництвом Зорі про продовження контракту. Як воно вийде, стане зрозуміло пізніше. У нинішньому сезоні УПЛ на рахунку Будківського 8 голів у 16 матчах. Луческу. Мене просять очолити «Динамо», яке програло чемпіонат з відставанням у 23 очки. Я з тими ж гравцями виграю його з відривом у 11. Румунський наставник поділився думками щодо свого перебування в клубі з 2020 по 2023 роки. Мені телефонують, я думаю, що вони хочуть дружньої поради. Натомість мене просять очолити команду, яка програла чемпіонат із відставанням у 23 очки. Я погоджуюся, і з тими ж гравцями виграю його з відривом в 11 очок. Одного дня мені кажуть, що надійшло 30 мільйонів і хочуть знати, кого купити. Я відповідаю: нікого. Краще зробіть новий тренажерний зал і купіть мікроавтобуси для молодіжної команди. Це ті придбання, які залишаться, сказав Луческу. Трансферу не буде. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про ймовірний трансфер нападника Роми та збірної України Артема Довбика в Атлетіко. Утім, як повідомляє Матео Моретто, матрацники відмовилися від обміна Джакомо Распадорі на форварда Роми та збірної України Артема Довбика. Тож українця в Мадриді не буде. У нинішньому сезоні Довбик провів 14 матчів у всіх турнірах, записавши на свій рахунок 2 голи та 2 результативні передачі. Портал Трансфермаркт оцінює ринкову вартість гравця у 20 мільйонів євро. Як повідомляють іспанські ЗМІ, вже зовсім скоро з Барселони піде Левандовський. А як я гадаю, його може замінити Артем Довбик. В Ла Лізі він грає класно, мову теж знає, до стиля Барселони теж адаптується. Друзі, а як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!